Напевно, багато хто з вас знає, да, про такий сир, як рікотта. Що це за сир? Це м'який сир італійський, який виготовляється, на відміну від інших сирів, не з молока, а з сироватки, з молочної. Тобто сироватка, яка залишається після виготовлення сирів, не кисломолочного сиру, після кисломолочного сиру або творогу рікотта не вийде. Сироватка повинна бути після приготування напівтвердих, твердих сирів, м'яких сирів, але сирів на ферменті, тобто не кисломолочних. Е, от з цієї сироватки ми сміливо можемо з вами приготувати рікотту. Насправді розділяють дуже багато видів, підвидів. Е, хтось просто вживає рікотту як е, ну, окрему, да, їжу, хтось використовує як компонент десертів, хтось робить з неї креми, крема, вибачте, для десертів, хтось робить намазки солені з зеленню, зі спеціями, хтось робить сиркову масу, взбиваючи цю рікотту з цукровою пудрою і сухофруктами або цукатами. Ще можна з неї робити конфетки, кульки такі, по типу як белперкноллі. Тобто її потрібно добре відпресувати, да? Потім туди додається трішки цукрової пудри, можна ванільку, можна есенцію, яку вам за бажанням хочеться. І покатати кульки, обваляти їх або в кокосовій стружці, або в какао, або у вафельній крихті, да в чому завгодно. Єсть, пресують у формочки і підсушують, підсолюючи, да, роблять таку солонковату, і відповідно вона, коли підсиха, вона втрачає вологу, тримає форму. Є такі люблять. Тут уже можна, ну я ж кажу, розгулятися куди хочете. Багато вона ще використовується в Італії в такі, як лазанья, там, ото, равіолі, в такі страви, при випічки. І в великодні паски її додають. Та ну, варіацій безліч.
Але не у всіх виходить її приготувати. До речі, у рікоти є ще таке названня вурда, можливо, так ви чули. Не у всіх виходить її приготувати, і багато хто, розповідаючи, як приготувати рікоту, зварити, стверджує, що потрібно додавати, е, хтось каже молоко. Е, ну, молоко це додається для більшого виходу. Хтось каже лимонний сік, хтось каже оцет. Повірте мені, не потрібно додавати геть взагалі нічого. Е, є декілька маленьких таких нюансів. По-перше, е, сироватку потрібно ставити на рікоту як можна швидше після приготування е, основного сиру. Тобто, чим свіжіша сироватка, тим смачніша рікотта. По-перше, вона буде більш солодка, вона буде більш м'якіша. По-друге, налили сироватку в каструльку, увімкнули нагрів вогонь і забулися. Я не додаю нічого. Ви зараз це все побачите. До скількох потрібно нагрівати сироватку. Також є різні рекомендації в інтернеті. Всі називають різні температури. Я можу, в принципі, назвати вам температуру, але я ніколи за температурою не орієнтуюся. Я вам покажу зараз, як я визначаю, коли досить. Тобто, головна умова, як можна швидше після приготування основного сиру зливаємо сироватку в іншу ємність і ставимо на вогонь нагріватися. Не на вечір, не на завтра, не на ранок, а як можна швидше. Ставимо нагріватися, не мішаючи її, нічого. В мене вона вже почала парувати, а це означає, що в ній, ну, більше п'ятдесяти градусів вже. Ми зараз з вами можемо навіть це перевірити. Зараз я візьму термощуп, вставляємо термощуп і дивимося на температуру. Е, бачите, вже сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять градусів. Все, залишаємо, нехай нагрівається. Нехай гріється далі.
Як можете бачити, поверх сироватки вже почала з'являтися така, як біленьке таке, як дрібна-дрібна крихта. Не чіпаємо, не колотимо, не мішаємо, нічого геть взагалі. Нехай далі гріється. Це знизу піднімаються оці білкові частинки на поверхню сироватки. Не чіпаємо ложками, не мішаємо, нічого не робимо. А ось тепер увага! Бачите, почали з'являтися пухирці, як надуваються такі, бачите? Оп! Лопнув. Бачите, пінка пішла. Все, я вимикаю нагрів. Тобто з'являється спочатку пухирець, бачите, ось. Потім він надувається, робиться як репаночка така, бачите ось? І з-під неї виходить біла така піночка. Оце на цій стадії я вимикаю нагрів. Кого цікавить, ось, будь ласка, температура. вісімдесят шість градусів зараз, бачите? І ось тепер в отакому вигляді її необхідно залишити вихолоняти. Якщо вам необхідна сироватка для подальшої роботи з сиром, то хоча б хвилин там десять-п'ятнадцять для того, щоб цей час, зараз ще буде знизу підійматися рікота, і щоб вона більш ущільнилася у вас отут зверху, потрібно дати хвилинок п'ятнадцять, там можна тридцять, залишити, щоб вона, щоб легше було її збирати. Якщо вам сироватка зараз не потрібна, то можна залишити в такому випадку на декілька годин, до, кім-, до вихолонення до кімнатної температури. А можна і на ніч, якщо вам це не принципово. Тоді буде легше вам її зібрати. Ось і все. Рікотта готова. Легко, швидко, не потрібно не колотати її ложками, шумовками, не потрібно додавати сюди ніякого оцту. Прекрасно підіймається рікота без додавання ніяк, ну, всяких кислот. Бачите? Я залишаю, мені потрібна ця сироватка, тому я залишу, ну, хвилин там на п'ятнадцять, на тридцять, отак.
В мене пройшло тридцять хвилин. Як можете бачити, дивіться, як ущільнилася наша рікотта, бачите? Вона вже ось отак от тримається купи. І тепер її необхідно просто-напросто зібрати будь-яким зручним для вас девайсом. Можна у формочку, можна ось так в друшлячок у ситечко. Скажу відразу, шумовкою незручно, бо знизу вона все ж таки ніжніша, аніж зверху, і тому вона намагається втекти, якщо це буде звичайна шумовка. Найзручніше робити це ось такими ситечками дрібнесенькими. Якщо робити це половником, то буде дуже багато сироватки зачерпуватися. У мене це ось така, я не знаю, як її назвати, шумовочка, вона для знімання накипу з бульйонів. Але мені дуже зручно з нею ось так от працювати з рікотою. Ось і все. Рікоту залишаю стікати, ущільнюватися. А сироватка готова для подальшої праці. Взагалі таке зачасту відбувається, коли ви варите сир халумі. Там необхідна сироватка вже без рікотти. І також для сиру каністрато потрібна сироватка чиста, без білку. Там знизу є ще рікотта. І якщо процідити ось цю сироватку, то її можна зняти значно більшу кількість. Якщо це буде каструля, наприклад, алюмінієва, то, скоріш за все, на дні ваші залишки білку підгорять. Тому я раджу використовувати нержавіючий посуд. В такому випадку нічого у вас не підгорить. Ви можете процідити і зняти ще більшу кількість рікотти. Ну, а рікоту залишаю стікати від сироватки.
Да, до речі, хотіла би ще зауважити, що та температура, яку ви бачили, да, вісімдесят з чимось градусів, то була температура саме на рівні рікотти. Тобто, от можете бачити, в мене термометр занурений в сироватку буквально на декілька міліметрів. Бачите, дивіться, щуп. І ось він уже в сироватці. Е, якщо зняти щуп і занурити сироватку ось отак, то вона була би температура набагато більша. Так що майте це на увазі. Якщо ви будете міряти іншим термометром і просто вставите, то у вас там буде більше дев'яноста градусів. Приблизно десь дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів. Пройшло декілька годин, рікота стекла. В даному варіанті вона просто стікала в друшлячку, ніхто її в ситечку, ніхто її не підпресовував, ніхто з нею нічого не робив. Ось отак легко вона відходить з ситечка, як можете бачити. І ось така ніжнесенька вона всередині. Можна так вживати, а можна все те, що я перераховувала вам вже. Тому готуйте, все у вас обов'язково вийде. І смачного вам!